Цвіте терен, цвіте терен, а цвіто падає.
Нові технології змінюють наш звичайний світ, прискорюють темп та відкривають можливості створювати нові досвіди та емоції, які раніше були неможливими у реальному світі. четвертого травня у Центрі сучасного мистецтва JUMP презентували V R-фільм полтавського режисера Володимира Колбаси, оператора Вадима Махітки та художника Вартана Маркар'яна. Розбомблені будинки, школи, лікарні, вулиці. Занурення у віртуальну реальність дозволяє особисто заглянути в очі тих, хто втратив свої домівки або місця, що тісно пов'язані з їхнім життям.
Ми працювали над ідеєю цього проєкту, мабуть, місяця два, тому що ми розуміли, в якому форматі ми хочемо працювати, але було, мабуть, дві чи три ітерації нашого підходу. Цей проєкт націлений саме на закордонну аудиторію. І ми хотіли, щоб саме виник цей емоційний зв'язок між людьми за кордоном і українцями, які втратили свої домівки, які втратили місця, де вони вчилися і працювали. У фільму була його міжнародна прем'єра на фестивалі, який називається South by Southwest. Це фестиваль у місті Остін, Техас. В Чехії, в Празі він експонується зараз. Коли ми показували цей фільм в Штатах, одна з глядачок подивилася його і сказала, що вона дуже хотіла відвести очі від цих людей, але потім вона зрозуміла, що вони ж не можуть відвести очі. І, і що в них немає іншого вибору. І, власне, от так, так це і працювало. Тобто це був певний експеримент, звичайно. І, в принципі, поки ми його не показали широкій аудиторії, до прем'єри ми не розуміли, чи це працює, але це спрацювало.
Чешсько-український V R-фільм Fresh Memories The Look переносить глядачів через віртуальну реальність до зруйнованого Харкова.
Перш за все, нам хотілося показати це, тому що за допомогою імерсивних технологій глядач може це відчути більш якби реалістично, тому що ми зараз бачимо новини, ми бачимо дуже багато фото, відео, але це, це для нас як буденність, і це не сприймається реально. Я думаю, навіть деякі харків'яни не залазили там, де ми були, і не бачили цих всіх видів, коли ти бачиш просто зруйнований квартал, і це, це моторошно.
Окрім презентації V R-фільму, відвідувачам запропонували участь у благодійному аукціоні на підтримку нашим захисникам.
Це частина від ракети «Ураган» ер ес зет ве, і хлопці військові, це така командна робота, хлопці військові її привезли, Роман Карімов зварив та змайстрував весь дизайн, я там трохи долучився до розмальовки. І хлопці з Б П А К частини сорок чотири шістдесят сім збирають на потреби, бо незабаром вони знову вирушають на позиції, і в них потреби в дронах, в зарядних станціях, в антенах, акумуляторах.
Про особливість знімального процесу розповідав оператор проекту Вадим Махітка.
Ми працювали з камерою, в якій насам, насправді шість об'єктивів, які дивляться в, в різні боки, і кожна камера пише на свою флешку. І щоб потім все це в місці з'єднати, ну, потрібно було багато зробити кроків на комп'ютері, і не завжди все виходило з першого разу. Приходилось на планшеті дивитися, що ти знімаєш, і ховатися там в самі чудні міста. І, і під стіл, і за стіну, і якось присідали, і на носочках стояли по-різному, щоб це вийшло. Перший досвід, ну, з ві ар, перший досвід і перший досвід от такої колаборації, коли не вся зйомочна ми знімали тут, а вже наші колеги з Чехії монтували і робили колір вже там в Чехії. Дуже було складно знайти висоту правильну камери. Декілька сантиметрів вверх-вниз, і вже глядач дивиться або дуже знизу, або дуже зверху з, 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 з актором. Ну, не актором, а героєм фільму. Ось це була специфіка, неймовірно важка. А там, де ми знімали, кругом були ж уламки, і камеру дуже складно було поставити. Сьогодні от перший день, презентація фільму, ми тут розказуємо, а далі можна буде в будь-який день, крім понеділка, прийти з одинадцятої до вісімнадцятої, і вам включать цей фільм. Також ви можете почитати про акторів, про концепцію цього фільму, ну і погрузитися, подивитися. Насправді дуже цікаво.
Такі проекти допомагають підвищити увагу до проблем, пов'язаних із збройним конфліктом, та дозволяє особисто побачити наслідки жахливої війни.